Вітаю, друзі! 5 днів минуло від початку неочікуваної для всіх військової операції Збройних сил України у Курській області. Я думаю, що можна вже підводити перші проміжні підсумки цієї надзвичайно важливої для України події. Я хочу почати підводити ці підсумки, як на мене, із найголовнішого, з геополітики. Колишня міністр закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс у квітні 2022 року, тобто десь через півтора місяці після початку повномасштабного вторгнення, заявила, що у світ повертається геополітика. І тоді заява Ліз Трасс викликала якусь таку бурхливу реакцію у світі. Всі почали згадувати, що таке геополітика, що ж таке сказала Ліз Трасс. І одна із версій визначення геополітики – одне таке просте слово «міць» або потужність, тобто геополітичні інтереси, вони властиві для потужних і міцних держав. І оця потужність, вона визначається географічним положенням країни, географічними розмірами, кількістю населення, кількістю корисних копалин, інтегрованість держави у світові процеси, у світову політику, торгівлю, в космічні програми і так далі. Ну, ось такі були дискусії, я пам'ятаю. І нам намагалися нав'язати таку думку, переконати нас у тому, що проти Росії перти неможливо, тому що це геополітичні, геостратегічні інтереси великого гравця. Росія – це великий гравець. Ну і, звичайно, ще є Сполучені Штати Америки, у них теж є свої геополітичні інтереси, і Китай. Фактично, це такий детермінізм, тобто детермінованість певних речей. Ми приречені, це передбачено, ми заручники геополітичних важливих процесів. Ми не потужна країна і нічого не можемо протидіяти і мусимо обрати собі або інтегруватися в якісь геополітичні інтереси, або Сполучених Штатів Америки, або Великої Британії, або Росії, або Китаю, або якогось союзу між ними і так далі. І нас тоді навантажували інформацію там ВВП, промисловість, яка частка йде від ВВП на ВПК, на військово-промисловий комплекс і так далі. Ми просто там мізерні і тому подібні. Ну, фактично все детерміновано, визначено, приречені, або ми повинні якось там кудись до когось пристати, розчинитися і заспокоїтися, обламатися і так далі.
І ось те, що відбулося, коли там 6 серпня, ну фактично дуже серйозно все підважило. Більше того, я хочу сказати, що 6 серпня помножило на нуль, на мою думку, дуже багато експертів, маститих експертів, от всіх таких видатних людей, які стали дуже рано і міністрами закордонних справ, і дуже рано стали прем'єр-міністрами. За Ліз Трасс, до речі, вже там всі забулися, що вона була міністром закордонних справ, а потім якось різко стала після Бориса Джонсона, після кризи в консервативній партії, прем'єр-міністром. За місяць-півтора вона перетворилась на посміховисько і замінив Ріші Сунак. Все це закінчилося там крахом консервативної партії. Але менше з тим, я повертаюся до головної думки, що всі експерти обнулилися, тому що з'ясувалося, що міць і потужність, вона визначається не тільки географічними розмірами, географічним положенням, амбіціями, ВПК, там, армією і так далі, а індоктринованістю і смисловими конструкціями. Якщо ви індоктриновані в неправильну смислову конструкцію, належите до неправильної цивілізації або знаходитеся під впливом певних ідей неправильної цивілізації, то вам нічого не допоможе. Ні 50% світового ВВП, от такий парадокс я хочу зараз підкреслити. Нам завжди казали, що от Росія – це, ну, мізер, там 3% світового ВВП, а Україну з її там 0,00 там якимось відсотком ВВП, але підтримують 50% країни, які створюють 50% ВВП. Тобто 50 проти 3. Ну, потім, добре, Китай, там ще 15, 18, але все одно ж все ж таки, ну, нехай ще Бразилія, ну, нас підтримує весь цивілізований світ і ключове, не тільки ВВП, а в тому числі і технології. Але результату ніякого немає. Ключовий момент. А індоктринованість неправильними доктринами. І головна із неправильних доктрин, яка нам зв'язувала руки, не давала можливість вести війну, це орієнтованість на діалог з ворогом і заборона на самозахист. Це ключовий момент, дуже важливий момент. Доктрина заборони на самозахист. Доктрина заборони на самозахист, вона пронизала усю правову систему західної цивілізації. І це наслідки оцього лівацького марксизму, коли вам забороняють захищатись. Тому що захист, він це не просто якісь закриття блоками і не просто втечею, а потім сльози і якісь сеанси з психотерапевтами. Захист, передусім, це активна дія, удари на випередження, удари на зустріч і удари у відповідь. Це важливо розуміти. На випередження, на зустріч і у відповідь. Удари. Тобто потрібно наносити удари. Якщо ми належали або були індоктриновані неправильною доктриною, то нам нічого не допомагає. Ні 50% світового ВВП, ні якийсь там контроль над головними там проливами, босфорами, там ще чимось, Панамські канали. Це все ні на що не впливає. От міць і потужність, вона визначається правильною доктриною. Якщо доктрина неправильна, то все валиться просто-напросто. Це от важливий момент. І ми нарешті вирвалися з павутиння цієї неправильної доктрини і примусило нас це зробити обставини. Ми взяли і пішли поперек головної доктрини. І нас, ну, в принципі, під тиском обставин поки що підтримали. Це така мовчазна підтримка. Ну, мовляв, що ж вже робити? Німеччина сказала, ну, це справа України. Вона може знищувати ворога і на території Росії. Може заходити на територію Росії і там нищити ворога. Наступний проміжний підсумок надзвичайно важливий, який повністю обнулив всіх тут наших експертів, які стверджували, що нарешті ми тут в Україні, в російсько-українській війні досягнута рівновага на фронті. Якщо подивитися зверху з супутника, якась там Deep State, ще щось, то фронт не рухається. Це говорить про досягнення динамічної рівноваги, формування, як покійний Кісінджер говорив, незадоволеність обох сторін і управління незадоволеностями. Тобто досягнута мета, війна зайшла в тупик. І тут з'ясовується, що ніякого тупику немає. Виявляється безліч місця для прогресу. Більше того, світові засоби масової інформації навіть з такою цікавістю і іронією кажуть, що подивіться, як все може бути весело, цікаво і захоплююче. Виявляється, ця війна має перспективи, все тільки починається, ніякого тупику немає. Ну, звичайно, тому що ми зруйнували головну доктрину – заборону на самозахист. Заборону на самозахист – це нанесення ударів у відповідь на випередження і на зустріч. Це обов'язково. Нам забороняли це все робити. Ось. І тут повеселішали люди. І якось незручно, я так думаю, має бути всім, хто розказували, що ось війна зайшла в тупик, все, тут тільки якісь компроміси, Посипати голову попелом, торгувати територіями. Так, ми не відмовляємося від територій, вони залишаються там на 45 років, як казав Фесенко. Але фактично ми їх не контролюємо. І ми розуміємо, чим це все закінчиться. Це втрата територій, ну, назавжди і людей в тому числі. Отже, ніякої динамічної рівноваги немає. І фронт, виявляється, це не те, що біля Покровська і Авдіївки і так далі. Фронт – це все, що з Росією. І, як правильно підсмішкуються і кажуть, і іронізують, що гарантом безпеки Російської Федерації були країни НАТО, які забороняли Україні вести, переносити війну на російську територію. Виявляється, не просто можна, але потрібно переносити війну на російську територію. І вся ця рівновага порушилася. Більше того, наступний пункт висновків, порушилися всі переговорні позиції. Путін виглядатиме, ну, взагалі, ну, смішно зі своїми вимогами поступитися і віддати, значить, Запорізьку область, Херсонську область, ті, які входять до Конституції Російської Федерації, але не контролюються Кремлем. Ось. Кома, напевно, має поставитись і сказати, ну і ще, будь ласка, виведіть свої війська з окупованих російських територій, ту, що окупувала Україна. Ну і загалом, якби, репутація і там імперськість Росії дуже сильно підважені, тому що, ну, імперія, яка допускає окупацію своїх територій, показує свою слабкість, ну, це вже щось таке, колос на глиняних ногах. І тому, передусім, наступний ще один висновок – це серйозні політичні наслідки. Головне, щоб ми ними скористалися. Я не знаю, я ще раз підкреслю, я переконаний, що це було зроблено не для того, щоб завдати репутаційного удару Росії і висміяти її фактично перед світовою спільнотою, а для того, щоб щось там поторгуватися на перемовинах. А перемовин, я ще раз підкреслюю, ніяких не буде взагалі. Просто ніяких не буде перемовин. Може бути, значить, спочатку перший крок: Росія виводить свої війська з наших окупованих територій, і тільки після цього, по факту виведення військ, ми мовчки теж виводимо свої війська. Це ключовий момент. Що наступне і пишуть, який висновок роблять правильний західні засоби масової інформації, це доля населення, яка залишається на окупованих територіях. Це не другорядне питання. Це головне питання, тому що насправді це обличчя і показник зрілості. А це населення повинно отримати статус. Статус, ну, населення окупованих територій. І, очевидно, ми маємо взяти відповідальність за фізичне виживання, і в тому числі за можливість вийти з цих територій. Тут треба бути дуже делікатним і уважним. Бажано, звичайно, його доктриною, якоюсь цікавістю затримати, тому що це заручники, як би це цинічно не звучало. Це допоможе нам легше обороняти окуповані території. І більше того, де наші всі інтелектуали, які би щось запропонували. Я подивився ефір Фейгіна з Гордоном і з Курбановою. І Фейгін, от смілива людина, каже, чому не вийти з пропозицією створення такого собі Тайваню. Ну, от анклав такий, російський анклав, який підкорений, фактично підпорядкований Україні, але він зовсім окремий від Росії. І там запустити відповідні політичні процеси. Я вже не кажу, що ми абсолютно не маємо енергії експансії і не можемо запропонувати нічого українською мовою, тому що сама мова по собі не потрібна нікому. Не можна прийти і сказати, що вчіть тепер українську мову, вчіть український гімн. Ні. Тут зовсім інший, передусім, порядок, новий соціальний порядок, який мав би влаштувати жителів Курської області. Причому вони ж, треба розуміти, ментально вони дуже близькі до нас. Це колишні українські землі, там багато етнічних українців, нехай і покручів, і там покороблених Росією. Ну і закінчити, що чим би я хотів. Зверніть, будь ласка, увагу на реакцію, передусім, не стільки західних засобів масової інформації, західних послів, там, представників вищої політичної влади. Подивіться уважно на реакцію всіх, хто пасеться на українському сегменті Ютубу і паразитує на російсько-українській війні. Як вони оцінюють наступ ЗСУ? Так, це локальний наступ, але це відкритий наступ Збройних сил України, це не операція під чужим прапором. Навіть Арестович, він, ну так, якби представив себе досить так, ну, прогресивно і правильно, тому що в інтерв'ю там на каналі в когось, у Шелеста, по-моєму, сказав, що ні-ні, це, безперечно, проблеми не Україні, не для України, а для Росії. Тому що всі оці так звані ватні експерти, ну, не так звані ватні експерти, так звані патріоти України, я хотів сказати, вони починають казати, ну, в чому логіка, в чому сенс мати проблеми на Донецькому і Луганському напрямках і відкривати ще один фронт. Це ж самогубство, не можна цього робити. Оце критерій, це маркер. Маркер взагалі черговий маркер ватності. Не упускайте, будь ласка, цих експертів і відмічайте їх собі. Особливо читайте коментарі, які пишуть під цими ефірами. Так ось Арестович на фоні деяких оцих виглядає дуже навіть патріотично. Хоча це псевдопатріотичність, він просто хоче використати ситуацію для того, щоб анексований шматочок там Курської області був приводом русифікації України. Ну, це так, як одного студента в інституті чи в університеті закидали в групу і під цим приводом викладали російською мовою. Тому що, бачите, є серед 30 осіб, є один от студент з Коста-Ріки. І це, ну що ж, треба його вчити російською мовою. Вся група україномовна повинна вчитися російською мовою. От приблизно так хоче використати ситуацію такі люди, як от Олексій Арестович. Ну, в принципі, це те, що я хотів сьогодні сказати, як прокоментувати. Це перші проміжні підсумки військової операції Збройних сил України у Курській області. Анексія частини територій і йде, ну, зараз закріплення на цих територіях. На жаль, сил не вистачає, але загалом операція правильна, тому що це анексія і військова операція. Плацдарм для просування, для знищення військової сили на території Росії. І дуже важливий, потужний репутаційний удар по імперськості Росії, взагалі по її геополітичних амбіціях, по її там міці і потужності. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.